Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати, ну точніше, ми будемо грати у Soviet Car Premium. Це дуже цікава гра. Так ось, ця гра, вона, в неї є багато машин радя... з Радянського Союзу. Але різні з них були зроблені у різних країнах з Радянського Союзу. А точніше, одна з Латвії, чотири з України, та усі остальні машини тут зроблені в Росії. Ось ця, ці маш... Ось тут усі російські машини, крім цієї волинянки, дуже популярна е, машина Луаза. Ще тут українська маш... Ще тут є українська автобус. Ось такий. Він евакуював людей з Чорнобиля. Ось. І ще тут є два українського трактору. Ось. Ось цей Т сімнадцять та Т сорок. Ну, точніше, Х Т З Т сорок та Х Т З Т сімнадцять. Ось. Але волинянка це ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять, а автобус, який евакуював людей з Чорнобиля, це ЛАЗ шістсот дев'яносто дев'ять. Ось, тут іще одна латвійська машина, як я і говорив. А це ось... А тут латвійська машина, це ось. Це РАФ дві тисячі двісті три, скора допомога. Всі остальні же машини були зроблені у Росії. Ось. Так. Ну, як ви зрозуміли, не дивлячись на це, це дуже цікава гра. Так ось, сьогодні я буду робити на неї обзор. Що я можу вам сказати? Перше, це такі машини. Ретро. Це легкові. Тут, тут дуже популярні, ну, тут такі популярні машини Радянського Союзу легкові. Ой. Ну, тут такий буває глюк іноді. Ладно. Допустим, за цю машину зайду. Це дуже така, бачите, така гарна машина. Це, якщо не помиляюся, супутник назва. Так.
Ось, тут ще є машини для служебних, це міліція, скора швидка допомога, пожежники та армійська. Ось, це в нас грузові машини, це автобуси, а це трактори. Та тут ще є преміум машини. Поки що я купив тільки дві з них. Стоять вони за ігрову валюту. Як ви бачите, ну якщо подивитися наверх з правої сторони, ви побачите те, що в мене чотириста дев'яносто. Поки що ну, ігрової валюти. Е, так ось. Ще тут за майже у кожної машини є робота. Ну, у преміум не одної нема, та і те, що тут нема ні у кого. Не в кого. Так ось. Давайте, ну, подивимося, які є тут марки. Тут усі марки ГАЗ, тільки одна волинянка ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять, це, ну, від ЛуАЗа. Далі легкові. Тут перші це в на, це в нас ВАЗ. Далі, починаючи з ГАЗ двадцять один, бачите, посередині. У нас тут Волга до ГАЗа двадцять чотири. А далі всі остальні Москвич чотириста сім, Москвич чотириста дванадцять і так далі. Ось. Далі в нас тут є службові. Ай, опять цей глюк у нас. Так ось. Я там потім пограю в цю гру, я тут поки що просто покажу. Ось. Е, да, ось, це в нас тут грузові. Перша це від газу. Далі від... М- є, вибачте, я забув назву цієї, цієї марки. Хто знає, він напишіть в коментарі. Останнє це КамАЗ. О, я тут забув. Ось. Це тут перше це ВАЗ, друге це, це в нас РАФ, третє це в нас УАЗ, та ще, ну, ви бачите знизу та останнє. А все остальне це в нас КамАЗ. Далі це автобуси, я тут не знаю, я тільки тут ЛАЗ знаю перший. Тут трактори, тут в нас є якийсь М вісімдесят та Ю М З шість. Я мало знаю про ці трактори, але два перші, дві перших це таке. Це український Х Т З. Ну і тут усі, ну майже всі, це ВАЗи. Е, ось, в мене ще є тут преміум ГАЗ М двадцять Перемога тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Та останнє, що тут є, це я навіть не знаю, що за марка. Так ось, як ви бачите, крута гра. Е, я хочу вам... Сьогодні ми зробимо обзор, допустимо, на професію тракторист.
Ось, в нас тут це є такий трактор, це дуже шумний. Ну, у цій грі реалістично те, що трактори, вони дуже-дуже громкі. Зараз ви, че- ви це побачите. Так, ви це побачили, тепер мене може бути гірше е, мене почути. Ну так ось, зараз ми не будемо говорити, бо мені дуже тяжко через динамік говорити з вами. Ну так ось, чекайте. Чомусь тут дуже велика швидкість, п'ятдесят кілометрів на годину. А, ні, вже шістдесят. Ось, як ви бачите, тут ось так, ну, не дуже гарна графіка у цій грі. Але я знаю, як її покращити. По-перше, ми ставимо дорожній трафік. Ну, це не прикрашає графіку, але тут буде більш реалістично, бо з нами будуть їздити другі машини. Ну, не дуже багато, але будуть. Друге, це ми можемо зробити рослинність, щоб було видно росл... багато рослин. І третє, що ми можемо зробити, це Енпсовет. Ну, совіт. Радянський трафік, точніше. Ось, і як ви бачите, ось така гарна графіка в нас вийшла. А тепер я, ну, знову чекайте, поки я дороблю це завдання. Можете подивитися, як я буду їздити від першого лиця.
Да. Як ви тільки що побачили, в мене там ви- вилізає якесь говно. Ми майже доїхали. Як ви бачите, ми зробили це завдання. Але продовження буде на п'ять лайків. Якщо вони наберуться сьогодні, то я це зроблю сьогодні. Якщо вони с- навіть сьогодні не заберуться, то навіть без лайків зроблю завтра. Ну що ж, до побачення.